Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху, з лагідних тренувань. Я переконана, що тренування мають бути у задоволення і при певній підготовці, навіть тренування з додатковою вагою, навіть бадьорі тренування можуть бути теж в задоволення. Коли ми тренуємось через не можу, через не хочу, тому що ми мусимо, така практика ніколи не стане нашою повсякденною рутиною і не буде покращувати наше самопочуття. Пропоную вам зараз зробити всі ритуальні ютубовські дії, підписатись, натиснути лайк, дзвоник, написати коментар. І пропоную вам невеличке заняття в вертикальному положенні з софтболом. Софтбол – прекрасний інструмент. Його перевага в тому, що коли ви його здуєте, його можна навіть покласти з собою в валізу, взяти з собою відпустку, і у вас буде цілий прекрасний інструмент для тренувань, з яким можна працювати з мобільністю, який може бути і нестійкою опорою, можуть бути досить силові вправи. І зараз ми це випробуємо. Переходимо на килимок, і всі вправи, які ми будемо зараз робити, вони всі будуть в вертикальному положенні. Якщо в якомусь положенні вам буде прям зовсім-зовсім незручно, ми будемо ставати на софтбол п'яткою, прибирайте і робіть просто на килимку. Не поспішайте робити найскладніший варіант. Рухайтесь поступово. Тож, поїхали. Ми приходимо на килимок, ставимо стопи на ширині кульшових суглобів, витягаємось за маківкою вгору, дозволяємо плечам, лопаткам опуститись вниз, і я одразу покладу м'яч от сюди між гомілками, не між стегнами, а між гомілками трошечки нижче. І ви можете одразу відчути, що ви свої ноги відчуваєте набагато краще, коли щось між ними лежить, і це щось – це софтбол. Да? Тобто софтбол нам в даному випадку дає зворотній зв'язок від наших гомілок. Ми дозволяємо опуститись плечам, ми їх не тягнемо вниз, а просто дозволяємо їм під своєю вагою вниз опуститись. Руки вільно повисають вздовж тіла, м'язи обличчя розслаблені, порухайте трохи з боку в бік нижньої щелепи обережно, для того, щоб впевнити, що дійсно ви не стискаєте зуби, не стискаєте губи. Ми витягаємось вгору в стелю і уявляємо, що наше тіло як така м'яка розпорка. Ми стопами занурюємось в килимок і маківкою витягаємось вгору. І ми на видиху витягаємось за руками вгору і вдихом відпускаємо. І якщо ви можете, я пропоную вам підніматись на пальці на видиху і на вдиху опускатись вниз. І ми намагаємось утримати рівновагу на великому і другому пальці ноги. От я розмовляю, да, не дуже була уважна і сама втратила рівновагу. І ми уявляємо, що ми прям вгору витягаємось. Тобто ми не розгойдуємось отак, знаєш, таким, да, от розгойдуванням піднімаємось, а прямо от уявляємо, що ми як ялинкова іграшка, да, нас за маківку потягнули і опустили. І ще один раз витягаємось за руками і на видиху і вдихом відпускаємо руки вниз. Якщо у вас є рівно одна хвилина вранці, наприклад, Щоб приділити увагу тілу, ви можете зробити отаку вправу, просто попідніматись на пальці, поопускатись, і це супер класна вправа для відпрацьовування такого внутрішнього центру, внутрішньої вісі. Тим часом ми беремо м'яч в руки, в обидві руки, і ми будемо на видиху стискати м'яч обома руками і вдихом відпускати. Звісно, не так, щоб він впав, а продовжуємо тримати. Зверніть увагу, що коліна у вас м'які, ви не стоїте отак на перерозігнутих колінах, таз в нейтральному положенні. І коли ми будемо стискати м'яч, ми не будемо провертати на себе таз або робити отак от поперек уточкою. Видих, стискаємо м'яч, довгий видих носом. І вдихом відпустили, розслабились. Видих, видихаємо, видихаємо, видихаємо. Вдихом відпускаємо. Також ви можете видихати через зуби, з таким як трошки свистом, наче ви через трубочку видихаєте повітря. Вдих. Зверніть увагу, що ми не втягуємо живіт, ми дозволяємо животу втягнутися за рахунок перепаду внутрішньочеревного тиску, за рахунок цього довгого видиху. І ще два рази видих, стискаємо м'яч, довгий видих, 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 видих. Відпускаємо вдих, заключний раз, видих. І вдихом відпускаємо. Кладемо м'яч біля одного стегна, я кладу біля правого стегна м'яч, ліву руку кладу на потилицю. І лікоть дивиться по діагоналі, тобто я дивлюсь вперед, і я бачу боковим зором лікоть, я його не відводжу назад. На вдиху, направляючи вдих в ліві ребра, я кочу м'яч вздовж ноги і видихом вертаюсь в вихідне положення. Вдих. Розкривається лівий бік і видихом вертаємось в вихідне положення. Вдих. Розкриваємось. Видихом вертаємось в вихідне положення. І ще. І заключний раз, вдих. І з видихом вертаємось в вихідне положення. Зробіть невеличку паузу, постійте тут кілька секунд, порівняйте відчуття в правій і лівій стороні тіла. І так само тепер ми робимо на іншу сторону. Тепер в мене права рука на потилиці, увага в праві ребра. І лівою рукою я кочу м'яч вздовж ноги вниз, а праві ребра розкриваються. І з видихом вертаємось вдих. І вертаємось в вихідне положення, видих. Вдих. Покотили м'яч вздовж стегна і видихом вертаємось в вихідне положення. Не забувайте про коліна, що ви їх не перерозгинаєте. І ще два рази вдих.
Видих. Вдих. Витягаємось за ліктем вгору, котимо м'яч вздовж стегна і вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо руки, ноги. І тепер ми затискаємо м'яч між стегнами. Трохи вище коліна. Тут ви, будь ласка, орієнтуйтесь на об'єм свого м'яча. Він, по-перше, має бути здутий. Якщо ви користуєтесь софтболом, якщо ви з ним займаєтесь, то ви знаєте, що він має бути м'який, трохи здутий. Але теж у нас у всіх різна довжина ніг, довжина стегна, тому, можливо, комусь треба здути м'яч сильніше. І тут теж ми стоїмо на таких м'яких колінах, ми не присідаємо, але й не перерозгинаємо ногу. Переносимо вагу, наприклад, в ліву ногу. І праву ногу я піднімаю зігнуто в коліні. І я починаю відводити назовні гомілку і вертати вихідне положення. Якщо треба, притримуйтесь за щось рукою, тобто не треба падати, будь ласка, назовні всередину. Назовні всередину. Ми продовжуємо таз утримувати на одній лінії, тобто ми не повисаємо так на опорній нозі. І ще. І ще. І вертаємось в вихідне положення. Міняємо сторони. Так само тепер інша нога, назовні, всередину. Ви спокійно дихаєте. Можна прив'язувати тут рух до дихання або дихання до руху, вдихом, наприклад, назовні, видихом в центр. Або можна трошки швидше, м'яко рухати ногою, і ви просто спокійно дихаєте. І той, і той варіант, вони мають право на існування, і вони обидва прекрасні. І вертаємось в вихідне положення. Прибираємо м'яч, який був між стегнами, але тепер ми м'яч кладемо під одне коліно. І тут теж не забувайте, що ви можете притримуватись за щось рукою. От я затисла м'яч під коліном, і я відводжу ногу назовні. Не обов'язково прям занадто сильно, так, щоб ви відчували, що вам комфортно в кульшових суглобах. І тепер я з'єдную коліна, я трошки ще більше підсіла на опорній нозі і розвертаю ногу назовні. Видих, вдих. Підсіли. І розвертаємо коліно назовні. Підсіли, розвертаємо коліно назовні. Видих, вдих. Підсіли, розвертаємо коліно назовні. І ще. І ще. Заключний раз. І вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо. Якщо навіть ви зробили не все, а відчули, що нога втомилась і зробили паузу, теж прекрасно. Під інше коліно ми кладемо м'яч, відводимо ногу назовні в комфортному діапазоні, з'єднуємо коліна і відводимо назовні коліно. З'єднуємо. І ліве коліно я відводжу назовні. Я тут теж намагаюсь таз утримати на одній лінії. Тобто я не падаю отак в бік. З'єднуємо коліна і вертаємось теж. Якщо треба, притримуємось. Якщо ви впевнено тримаєте рівновагу на одній нозі, супер. І ще. І ще. Ще два рази. Один.
Два. Відпускаємо м'яч. Якщо ми робимо на одну ногу там трошки більше, ніж на іншу, а потім навпаки, це теж не критично. В повсякденному житті ми взагалі нічого не робимо симетрично, а навпаки, ми майже все робимо асиметрично. І тепер ми ставимо ноги на довжину ноги приблизно. Широка стійка, і в нас коліно має дивитися туди, куди дивиться другий палець ноги, а другий палець ноги дивитися туди, куди коліно. Перевірте, будь ласка, щоб не було такого, що ви стопи занадто сильно поставили всередину або занадто сильно розвернули. Коли ми будемо згинати ноги в колінах, вашим колінам має бути комфортно. Але і на старті у нас коліна м'які, не перерозігнуті. Витягаємо руки в різні боки і в одну руку беремо м'яч, в якусь все одну, в яку ми будемо передавати м'яч з руки в руку. Ми згинаємо ноги в колінах, і я передаю м'яч з правої руки в ліву під стегном. І вертаємось в вихідне положення. Якщо ви не можете так низько присісти, ви можете присідати на ту глибину, на яку ви можете, і, наприклад, передавати м'яч перед собою. І це теж прекрасний варіант. Опускаємось вниз і вертаємось. Вдих і піднімаємось видих. Вдих, піднімаємось видих. Опускаємось, піднімаємось. Опускаємось, піднімаємось. Вдих, видих і ще. І вертаємось в вихідне положення. Відпустіть руки, трохи розслабте. І ми знову витягаємо руки в різні боки. І тепер ми теж будемо передавати м'яч з руки в руку, але трошки в іншій проекції. Я згинаю ліву ногу в коліні і передаю м'яч з руки в руку над головою і вертаюсь в вихідне положення. Ми нахиляємось на видиху і вертаємось в вихідне положення на вдиху. Передні ребра ми не вивалюємо. Ми уявляємо, що передні ребра ми як футболку от заправляємо в штани, отак ребра, да, ми трошки опускаємо. Це, звісно, трохи смішна метафора, але нам вона необхідна для того, щоб не було у нас отакої позиції, а ми зберігали таку собі внутрішню вісь. Тож, поїхали. Видих, я передаю м'яч з руки в руку і вертаємось вдих. Видих, вертаємось вдих. Видих. М'яч нічого не важить, але важать витягнуті над головою руки. Якщо вам важко, ви можете м'яч передавати отак, да, внизу. Да, і руки не витягати над головою, якщо вам тут складно, якщо, можливо, ви відчуваєте поперек. Тут нічого такого немає для людини зі здоровим попереком, але якщо є проблема, то, звісно, це може бути відчутно. І ще раз. І вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо руки. Тепер ми переносимо вагу в праву ногу. Ну, наприклад, давайте почнемо з правої ноги. Кладемо м'яч на праве стегно. І я правою рукою м'яч притримую. Я не тисну на нього, прямо так не повисаю, а він же ж круглий, і якби навіть хотіла б я отак на ньому повиснути, то мені б це не вдалося, да? Бо це не стійка опора. Я витягаю ліву руку над головою, і тепер на вдиху я, відштовхуючись правою рукою від м'яча, трошки закручуюсь в правий бік за лівою рукою, і на видиху розвертаюсь вдих. І вдих я направляю в задні ребра, в простір між лопатками. І уявляю, що моя спина як купол наповнюється.
Розвертаємось. Вдих, видих. І ще раз вдих. І видихом вертаємось. Це достатньо силова вправа, хоча вона не виглядає абсолютно силовою, але завдяки тому, що це, по-перше, в положенні стоячи, багато м'язів у нас тут бере участь, нестійка опора м'яч, ми не можемо прям повиснути на нозі, ще й рука витягнута над головою, тобто тут таке нормальне навантаження. І в протилежну сторону так само витягаємо руку над головою і вдихом ми закрутились, направляючи вдих в задні ребра, і видихом вертаємось в вихідне положення. Вдих, видих. Вдих, закручуємось, видих, розкрутились, вдих, видих. Направляємо вдих в простір між лопатками, в задні ребра, уявляємо, що спина як такий купол наповнюється, вдих, і з видихом вертаємось. Вертаємось знову в вихідне положення. І знову ми будемо зараз передавати м'яч з руки в руку, але трошки по-іншому. Я знову витягаю руки в різні боки, і тепер я буду згинати праву ногу в коліні, і руки в мене будуть рухатись паралельно, рука права, паралельно підлозі. Я передаю м'яч з правої руки в ліву і скругляюсь в спині і направляю вдих в простір між лопатками, і з видихом знову розкриваюсь, вертаюсь в вихідне положення. Вдих і видих. Отака проста вправа, але приємна для спини, приємна для простору між лопатками, особливо, якщо ви відчуваєте там напруження через роботу сидячи, вдих. Вертаємось, видих. Звісно, все це можна робити без м'яча. Да? Потягнулись, повернулись. Потягнулись, але з м'ячем веселіше. І ще. І заключний раз. І вертаємось в вихідне положення. Збираємо нарешті ноги разом. І те, що я вам обіцяла, кладемо м'яч на килимок, що ми на ньому трошки постоїмо. І ми стаємо на м'яч п'ятками. Якщо ви не можете стояти п'ятками, то ви просто стаєте на всю стопу на килимок. І в нас на старті вже ноги теж такі м'які, да? От не випрямлені в колінах занадто. Якщо треба, за щось притримуємось, якщо можемо, не притримуємось, руки витягаємо в різні боки, але руки дивляться якби по діагоналі. Тобто я дивлюсь вперед і бачу боковим зором свої руки. І ми опускаємось вниз, таке робимо як пліє, і піднімаємось, але ноги до кінця не випрямляємо. Опускаємось вниз, піднімаємось. Можна додати сюди руки, да? Ми от опускаємось вниз, руки витягаємо над головою, піднімаємось, руки опускаємо. Можна навпаки, можна тут всякі різні робити руками рухи для такої координації і просто для додаткового навантаження. Або якщо ви поставили руки на талію, це теж все одно працює. Ноги ваші все одно працюють.
Опускаємось, піднімаємось. Опускаємось, піднімаємось ще два рази. Опускаємось, піднімаємось заключний раз. Такий невеличкий у нас тут балет вийшов. І піднімаємось. Відпускаємо ноги. Я сподіваюся, що ви відчули таке собі навантаження, але це ще не все. Ми знову залишаємо м'яч на підлозі. І тепер я стаю однією ногою на м'яч, ну якби умовно передньою, це в мене права нога, а задня нога в мене стоїть на пальцях. Це достатньо нестійка позиція, тому що цей м'яч під п'яткою взагалі така опора, можна опорою з натяжкою його назвати. Тому, якщо ви тут зовсім не можете тримати рівновагу, прибирайте м'яч або притримуйтесь рукою за щось. Витягаємо руки вздовж тіла і ми будемо згинати ноги в колінах і присідати, повертаючись в правий бік, і вертаємось в вихідне положення. Якщо, наприклад, ви можете присідати, отут ви тримаєте рівновагу, а коли починаєте повертатись, втрачаєте рівновагу. Присідаєте без скручування, просто направляючи погляд вперед. Це буде інша вправа, але так теж можна. Пропоную спробувати все ж таки поскручуватись. Опускаємось вниз, видих, витягаємось за руками, вертаємось вдих. Видих. Вдих. І коли ви повертаєтесь, от уявіть, що ви обидва свої боки, і правий, і лівий, хочете залишити однакової довжини. Тобто ви не стискаєте отут правий бік. Видих, вдих, видих, вдих. І ще, і ще. І вертаємось в вихідне положення. Міняємо сторону. Тут можуть бути різні варіації, можна додавати пружинку, дивитись вперед, повертатись, не повертатись. Але я вам сьогодні запропонувала версію саме з поворотом. І тепер я міняю сторони. Ліва нога попереду, права в мене позаду. Я стою на пальцях на обох ногах, але під передньою ногою в мене м'яч, руки вздовж тіла. І на видиху ми згинаємо ноги в колінах, повертаємось в лівий бік, витягаючись за мизинцями, продовжуючи балансувати і продовжуємо витягатись за маківкою вгору. І вертаємось. Видих, підсіли. Вдих. Видих. Вдих. Витягаємось за мизинцями, вертаємось. І ще. І ще два рази. Один. Два. Вертаємось в вихідне положення і піднімаємо м'яч, беремо його в руки. Витягаємо руки вперед і ми робимо такий рух, наче от м'яч ми між долонями перекочуємо. Це не буде таке високоамплітудний такий рух, він буде достатньо короткий. От я кочу його то правою рукою, то лівою, тягнусь вперед, і м'яч перекочується в мене між передпліччями, але я намагаюсь не згинати руки в ліктях, щоб це було не отак, на що я руки просто згинаю в ліктях, а що це робота в грудній клітці, що це в мене то одне плече йде вперед, а інше назад, що саме в грудній клітці. І ще.
І достатньо. Відпускаємо руки. І ще в нас одна цікава вправа залишилася на сьогодні. Вона теж потребує певного балансу, і ми там теж попрацюємо з грудною кліткою і з м'язами живота. Ми піднімаємо одну ногу і м'яч кладемо між ногою і протилежною рукою. Тобто в мене оце права нога і ліва рука. Праву руку я витягаю вперед. І я буду постійно м'яко тиснути ногою на м'яч і рукою на м'яч, тобто в протилежні боки. На видиху ми розвертаємось, натискаючи рукою на м'яч, і вертаємось в вихідне положення. Видих. Я пропоную тут робити це на видиху, щоб зробити трохи більший акцент на м'язи живота. Також можна цю вправу робити на вдиху, і це теж буде прекрасна вправа, тільки з трохи більшим акцентом на грудну клітку. Видих, розвертаємось, натискаємо рукою на м'яч і ногою на м'яч. Видих. Вертаємось вдих і ще один раз заключний видих. І вдихом вертаємось в вихідне положення. Робимо невеличку паузу і міняємо сторони. Сподіваюся, що ви впорались з балансом на одній нозі. А інша сторона так само, якщо ви, я сподіваюся, що ви здогадали, що якщо ви не можете тримати рівновагу на одній нозі, ви прибираєте м'яч і просто однією рукою притримуєтесь і за іншою рукою скручуєтесь. Так само на іншу сторону витягаємо ліву ногу, ліву руку вперед. Я тисну одночасно правою долонею і лівим коліном на м'яч, і з видихом розвертаюсь, і вдихом вертаюсь в вихідне положення. Видих, вдих, видих, закрутились, вдихом повернулись. Видих, продовжуємо за маківкою витягатись, і ми слідкуємо поглядом за рукою, туди, куди ми повертаємось, ми туди і дивимось. І ще. І вертаємось в вихідне положення. Відпускаємо руки, відпускаємо ноги. І м'яч ми знову кладемо між, ну, можна покласти між колінами, тобто десь між ногами, але на тому місці, де вам, можливо, більш зручно. А можна між гомілками, там, де ми от робили на початку. І ми знову будемо підніматись на пальці, витягаючись за руками на видиху. Тільки що в нас була асиметрична вправа, і я вам пропоную закінчити на симетричній вправі, коли ми, да, стоїмо симетрично, піднімаємось однаково на двох ногах. Піднімаємось, витягаємось за руками і опускаємось вниз. Піднімаємось на видиху, опускаємось на вдиху. І щоб було нам трошки веселіше, пропоную піднятись і тут, не опускаючи п'ятки, підсісти, да, і ми стискаємо м'яч між гомілками і випрямляємо ноги, але знову ж таки не до кінця. Підсіли, Розгинаємо ноги в колінах, плечі, лопатки внизу, плечі до вух не тягнемо, підсіли, розгинаємось, опускаємо п'ятки, відпускаємо руки, прибираємо м'яч, стряхніть трохи руками і ногами, постійте кілька секунд, поспостерігайте, як ваше самопочуття зараз. Сподіваюся, що ви збадьорились. От навіть за такий короткий час з софтболом можна зробити таку собі повноцінну гімнастику. Дякую вам, друзі. Бажаю спокійного, гарного дня. Підписуйтесь на цей канал. Буду вам вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями від цього заняття і напишете, що вам сподобалось, можливо, щось було незрозуміло, щось вдалося, щось не вдалося. От, і рухаємось далі. Запрошую вас також в свою онлайн-студію лагідних тренувань, де ми займаємось кожен день з понеділка по п'ятницю, різне навантаження, різні тренування. Тож, якщо вам цікаво, пишіть в особисті, посилання на інстаграм в описанні до каналу. Здається, так це називається. Поки що я блогер-початківець, тому початківиця, тому навіть цю термінологію поки що не так добре вивчила. Дякую, слава Україні, смерть ворогам, до зустрічі, пока!